А ну, давай говори.
Все? Міністерство, я тебе знову вітаю. Зараз із-за деяких технічних незручностей в мене забитий рот, але тим не менше я продовжую своє звернення до вас, яке я вже почав. Зараз в прямому ефірі знову Суровий, він же Маробой. І тому, оскільки я вирішив до вас зняти знову звернення спільне разом з Антоном, він же Валентин, він же Базаров, він же Тихонов, наскільки я пам'ятаю, так?
Що?
Поїхали. А зараз я просто хочу сказати, що міністерство, ну, це взагалі дуже чітка штука, але не всі суб'єкти його члени є дуже хорошими. Наприклад, ти ксеноморф. Ну, про Тіну я і згадувати не хочу, ну ви поняли. Але взагалі міністерство то чітка штука. Да.
Особливо Уля і Антон так.
Ні, ну Оля то взагалі еталон просто. Оля то еталон ветеранства, еталон обфажества.
Це я.
Тоха то...
Уля це те, до чого ми маємо
Так. Тоха це еталон товстоти прямої переносної і...
Та ні, Тоха нормальний пацан, що.
Ні, він нормальний, нічого не кажу, ну просто коли він починає дойобуватися, то ясно діло, треба йому по ляща дати, блядь, щоб знав, блядь.
Він просто. Він троль охуєнний, що ти.
Ну, зелений.
Не надо. <laughs> Чоткий.
Ну, Дрозд це еталон брутальності. Яра це еталон камфортства і позаземної форми життя. Тіна то просто Тіна, навіть коментувати не хочеться, без образ уже ж.
Це окрема тема.
Так, тобто для неї треба окремий тріп виділяти.
Особливу подяку хотів би висловити аніме поліції, яка захищає нас і робить добро.
Так, як Тоха каже. Так, як ми знаємо, декому з нас навіть аніме-поліція виділила спільного агента, з яким він може робити все, що він захоче, то у нього немає місячних.
Давайте. <laughs> Без цього.
Ну, тим менше, ну, також, ну, можна сечу по кругу ганяти довго, але я просто кажу, міністерство, привіт, з вами Суровий.
Давайте ще коментар на рахунок інших, там, на рахунок Соломії.
Ми любимо вас.
Ну що, ну Соля то Лоля, як я вже багато раз казав. Ну просто мені якось дивно, що деякі члени міністерства до тебе мають якісь відчувають сексуальне збудження, тобто для мене це занадто дико.
Мені здається, це більше половина міністерства до неї небайдуже ставиться.
Так, ну, значить я якийсь виняток такий, єдиний нормальний виняток, який до тебе нічого не відчуває.
Так.
Зараз я роблю паузу, бо я жую.
Ми очікуємо, що Оля перетвориться в прекрасну дівчину, так? І, можливо, тоді Маробою вона вже сподобається.
Сказати по чесноку, Маробою сподобається будь-яка дівчина, яка йому дасть. Але це вже зовсім інша історія.
А яке ваше ставлення до курки?
Курка прекрасний чоловік.
Курка не дойоб. Ну, чомусь мені останнім часом здається тільки так, бо це найбільш правдивіша, дійсно, найбільш ймовірніша версія, адже...
Ну, як казав той самий Лансар, курка прекрасний інтернет-воїн і інтернет, <laughs> так.
Інтернет-мем.
Він просуває інтернет.
Бачиш, курка, я їм піцу сам, і за мною Оля не доїдає.
Волюбиста.
А яке ваше ставлення до Віталія?
Віталій покакав.
Віталя чотки. Да, Віталя покакав, то я сам сказав. Нещодавно дізнався, що Віталя так само член тої же самої касти, що і я з Львом, тобто він як і я, як і Тривога, як і Тоха, як і багато великий список міністерства снотливий.
Тоха не цнотливий.
Ну його,
Я.
А.
ну, не, ну я ми просто, чекай.
Він цнотливий, а другий Тоха не цнотливий.
Чекай, а його ж життя виїбало, а так що?
А, точно.
О. Боже, і знову ще додався Віталя, просто це якось хороший факт, адже я розумію, що він всі мої піхостраждання теж розділяє, я знаю, про що я говорю.
Всі розділяють твої якісь постраждання.
Ну, іди до мене, бро.
Тільки Волі буде задоволений яоєм.
Мені Уля казав, що я ж маю шкодувати за те, що я не відвідав Анікон. Знаєте, що я вам скажу? Це міністерство має шкодувати, що в Аніконі не було мене. Отож, Альфа-самець зараз доїдає свою піцу.
Добре. Завершуємо наше інтерв'ю.
Наше тріо зараз покине це кафе. Вийде на вулиці Львова, буде цепляти тьолочок і рвати целки, як я зрозумів. Отож, альфуємо.